Ви би сьогодні вис- е, відстоювали свої інтереси, а не інтереси фірми, яка... Не перебивайте, будь ласка. А не фірми, власником якої є депутат міської ради, який монополізував маршрути і з вас бере за виїзди гроші. Та ви про це мовчите. І, і не говоріть, що це не є. І ви не говоріть, я є Альона Береза, представник громадської ради при міськвиконкомі. Ми піднімали дане питання, і ми ці питання піднімали з управлінням. Тиждень, тиждень назад до нас приходив представник управління транспорту, заступник, який сидить, і ми, об, ми обговорювали всі питання. І головне було претензія те, що в нас непрозорі маршрути. Мною було зачитано, зачитано рішення антимонопольного комітету по розподілу блоків. Чому ви сьогодні сидите? Вас взяли. Фірма не має нічого. Фірма просто йде на конкурс, виграє і потім вас монополізує, і ви маєте за виїзд на гарних маршрутах гарно заплатити. Я знаю, що я говорю. У мене є знайомі водії, які скаржаться, але ви чомусь мовчите. Тому робіть, про... робіть прозорі маршрути. Виходьте з ініціативою, об'єднуйтеся, робіть, у вас є можливість, у вас є багато, у вас є транспортні засоби. Це перше. Друге, я особисто, як людина, яка користується громадським транспортом, хочу мати проїзний квиток, який буде свідчити про моє страхування. Тому що при аварії я не докажу, чи я була в маршрутці, чи я не була в маршрутці. На жаль, перевізники, крім двадцять першого, і то не завжди. Сьогодні ми керівника бачили, тому хай він контролює. Ваші працівники не завжди видають квитки, а інші то взагалі не видають квитки. І сьогодні, якщо є якась аварія, ніхто не скаже, що я там була. І останнє, і останнє, і останнє, що я хотіла сказати, це про ті тарифи, про ту е, моніторинг, який вам пропонували. Ви не реагуйте на нього так. Ви поїдьте в міста і подивіться. У нас є з кого брати приклад. Я вам розкажу про Вінницю, в якій маршрутки, будь ласка, не кричіть. Я не виступаю прес-секретарем нашого голови Верховної Ради, але там чудовий транспорт. До речі, приклад для міської ради, для виконкому. Е, їхні трамваї були закуплені, вони були вжитку і вони були закуплені за грантові кошти. Тому гарна реалізація вийти, знайти зв'язки і закупити хоча б поношений транспорт.
Дякую. По тарифах я сказала, головне, головне, це перегляд всіх маршрутів. І щоб не було цих прокладкових компаній, які монополізували маршрути, а ви просто в них є працівниками. І ви тільки приходите відстоювати вартість п'ятдесят копійок. Но ви не відстоїте виїзд на, на більш-менш такі собі маршрути в триста гривень і не відстоїте виїзд на дорогі маршрути сорок дев'ять тридцять п'ять вісімсот гривень. Тільки виїзд. Тому обґрунтуйте тариф обґрунтовано, а не так, що тільки громадяни, як зараз керівник один виступає на засобах масової інформації і говорить, що громадянам це мало п'ятдесят копійок. Вибачте, це сьогодні багато для громадян. Тому наведіть лад в транспортних своїх підприємствах і тоді будемо говорити. Дякую.